Вітаю! У цьому відео ми зробимо карту перший рівень для нашої гри. Одразу скажу, що для того, щоб створити рівень, карту для гри, є багато варіантів. Можна генерувати все динамічно, можна використовувати безліч ігрових об'єктів, як ми зробили тут. Можна використовувати той спосіб, який ми розглянемо за допомогою TileMap. TileMap – це спосіб, в якому в нас створюється один game-об'єкт, тобто ігровий об'єкт, який буде містити в собі багато плиток з нашої палітри, яку ми безпосередньо перед цим створимо. Тож, давайте спробуємо. Для початку нам треба видалити зайві елементи з нашої сцени. Нам більше не потрібні ці три шматочки платформи. А з наших перешкод та скриньки ми зробимо prefabs. Ми ще раніше не займалися префабсами. Prefabs – це як збережений game-об'єкт, ігровий об'єкт, який може виконувати якусь конкретну задачу, і ми її можемо використовувати багато разів. Тобто в даному випадку, наприклад, ось ця пилка може бути зроблена як таким перед, наперед визначеним ігровим об'єктом зі своїми властивостями, такими як швидкість, швидкість обертання і відносно позиціонування об'єкту. І ми можемо зробити з цього об'єкта префаб і потім використовувати його багато разів в різних місцях нашої гри, змінюючи або залишаючи ці властивості такі, як є. Для цього давайте створимо папку prefabs у нас в структурі проекту. І далі простим drag-and-drop з дерева нашої сцени перетягнемо в файлу папку prefabs. Ми використаємо пилку, куб і скринька. Зверніть увагу, що змінився логотип в дереві об'єктів нашої сцени. Раніше це був куб, який не зафарбований, тепер це зафарбований, щоб ми бачили, що цей об'єкт є об'єктом prefab. І вони в нас з'явилися всі тут, тому в цьому місці ми їх можемо видалити. Тепер у нас є пуста сцена, яка містить лише нашого персонажа, камеру, канвас для відображення ю ай елементів, тут у нас лише текст перемоги, і на цьому все. Тому ж давайте почнемо. У нас буде елемент ігровий, на якому ми за допомогою палітри плиток будемо малювати наш рівень. Для цього Window, два D, Tile Palette. І давайте поставимо її десь тут. Можна зробити трошки ширше, так як буде кілька елементів. Далі в дереві наших файлів в папці Assets, це з імпортованого нашого Free Platform Game Assets, тобто з пакету. Ми звідси візьмемо Tiles. Тут у нас є папка з необхідними нам елементами. Ми використовували два і п'ять D палітру, тому ми візьмемо звідти. Нам цікавий Spring, весна.
І, наприклад, сто двадцять вісім на сто двадцять вісім. І ці всі елементи нам треба буде задіяти в нашій палітрі. Давайте назвемо це як Ground Map. Тобто я натисну кнопочку Create і далі називаю її Ground Map, тобто карта нашої землі. Вибираємо в звичному нам папці Assets Tile Palette Ground. І перетягуємо всіх їх сюди. Вибираємо ту папочку, яку ми обрали перед цим. Tile Palette Ground. Ось Unity розпізнало з вибраних з нами спрайтів таку палітру для створення карти. І тепер наш дерево об'єктів. Додати треба новий ігровий об'єкт. Він знаходиться в два D, TileMap, Rectangular, тобто квадратний у нас буде. І назвемо цю TileMap як Ground, тобто земля. Ось, зверніть увагу, у нас більш яскраво виділена сітка, тобто з клітинок. І одна ця клітинка — це буде один елемент з нашої палітри. І щоб один елемент з нашої палітри відображав одному елементу в грі, нам треба буде змінити розмір елементу палітри. Зверніть увагу, так як ми зараз трішечки заходимо по всім кінцям за межі клітинки, можна це зробити двома способами. Перший — це змінити розмір клітинки тут, в grid компоненті. Grid компонент, тобто малює саме безпосередньо цю карту клітинок. Але я пропоную не змінювати тут розмір цієї клітинки, cell size, от вона, а змінити розмір клітинки ось тут. Так як ми бачимо, що в нас виходить за рамки, то нам треба зменшити. І ми зробимо вже відомий нам, змінимо відомий нам показник pixel per unit, і так як у нас тут сто двадцять п'ять пікселів, зараз покажу, ось зверніть увагу, сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять розмір одного квадратика, тобто одного. Тому ми зробимо так, що сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять це якраз буде один ігровий піксель в тайлмапі нашій. Тому тут ми поставимо сто двадцять п'ять замість ста, натиснемо Apply. Воно перемалює, і тепер наш, наш кубик ідеально входить в розміри цієї матриці, яку намалювала нам Tile Palette.
От, власне, все, що нам треба було зробити для того, щоб почати малювати наш рівень. Тут є інструменти, такі, наприклад, як затирачки, ми можемо витерти все, що намалювали. От. Ну, давайте пробувати. Ну, я пропоную виділити, наприклад, оці кілька кубиків і, наприклад, створити таку доріжку, і потім, наприклад, піднятися вгору трішечки. Це, мабуть, занадто багато, давайте не будемо. Так, щось схоже на правду. Наприклад, ось тут далі так. Тепер ми можемо спуститися трішечки вниз, знову піти прямо і так далі. Зараз я намалюю якийсь довільний рівень, який мені буде здаватися цікавим. Ну, власне, щось таке я намалював. Ми будемо мати якісь підйоми, спуски, якісь е, прірви, куди можна буде впасти і програти, якісь впадини, де будуть знаходитися наші перешкоди, платформи, на які треба буде стрибати. І десь тут ми розмістимо наші, нашу скриньку, яка буде означати е, перемогу в грі. Тому давайте, давайте тепер повернемося до нашої папочки Prefabs, і звідси можна буде взяти, власне, наші елементи. Ну, наприклад, почнемо з скриньки. Так як скриньку я планую, закін... планую закінчити гру, тому давайте її розмістимо десь в кінці, десь ось тут. Нашій скриньці треба поставити рівень на, на нашому шару більше, ніж нуль, щоб вона була пер... спереду за фон. Далі тут, я думаю, можна розмістити е, два куба. Тут давайте поставимо кілька пилок.
Тут можна поставити і пилку, і куб. Всі ці елементи, які я щойно поставив, я хочу, щоб вони були нерухомі, знаходились на своєму місці. Тому я їм поставлю швидкість нуль. От єдине, що, що це варто було зробити перед тим, як ми створили цей префаб, щоб ці значення були за замовчуванням в наших елементів. Тепер давайте нашого персонажа трошечки поставимо на місце якесь на початку гри. І щось схоже виходить так. Ну, я думаю, що тут можна ще розмістити пилку, яка буде десь, наприклад, знаходитися за цими координатами і підніматиметься на три клітинки вгору. Тобто позиція тут буде нуль, а тут буде три. Потім варто, певно, так само зробити на цій платформі. Тут ми поставимо, що маємо координати два, вісімнадцять і маємо піднятися на три клітинки вгору. І ще давайте додамо ось тут на початку якусь пилку, яка буде ходити зліва направо, щоб ми її могли перестрибувати. Наприклад, двадцять сім, нуль і десь двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два. І буде це на п'ять клітинок. І ще нам до нашої Tile Palette треба додати компонент як колайдер, для того, щоб ми могли ходити по цій платформі. Зараз покажу, що мається на увазі. Це намальований рівень, але він просто як зображення, і ми будемо постійно безкінечно падати. Тому давайте змінимо для рівня, додамо компонент Tile Collider.
От, і тут ще є такий offset, це як зсув рівня колайдера відносно нашого плитки. Враховуючи, що в нас закінчується малюнок плитки ось тут, на верхній межі, а ми хочемо, щоб ходило трошечки нижче, тому це треба по Y відступити на десь приблизно нуль цілих одну десяту. Виходить навіть не плюс, а мінус. І, певно, навіть більше нуль цілих дванадцять сотих. Десь так. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Так, ну, чудово, ми тепер не падаємо. Вміємо ходити. Так, зверніть увагу, що ми рухаємося, але карта положення своє не змінює, тому нам треба зробити так, щоб наша камера слідкувала за нашим гравцем. Є кілька способів цього зробити. Можна просто взяти і перетягнути камеру на нашого гравця. І цього вже буде достатньо, щоб камера слідкувала за гравцем. Давайте глянемо такий варіант. От. Але такий варіант мені не дуже подобається. Він доволі різкий, постійний вверх-вниз, тому, от, до речі, ми не дострибуємо до верху платформи. Треба трошки змінити. Давайте напишемо скрипт, який буде контролювати положення камери. Тут я натискаю контрол Z, тобто відмінити назад. І ми додамо новий скрипт в папочку Scripts і назвемо його Camera Controller. В цьому скрипту ми скажемо, щоб камера слідувала за нашим гравцем, але лише по горизонталі. По вертикалі слідувати не треба. Таким чином буде виглядати камера більш статично, не так буде швидко рухатися, відповідно буде краще за нею спостерігати. Метод start нам тут не треба, давайте одразу його видалимо, і нам треба створити нову зміну публічну, яка буде мати GameObject, і це буде наш player. Тобто ми задамо його ззовні як властивість нашого контролера камери. І в методі update ми будемо змінювати позицію камери. Transform Position буде присвоїти новий вектор. І в цьому векторі ми вісь X візьмемо з нашого гравця. Player Transform Position X, а позиція по вісі Y і по вісі Z буде лишатися така сама, як і була.
Тобто з нашої камери. От, власне, і все. Такий простий скрипт, який нам дасть змогу слідкувати за нашим гравцем. І нам лишилося тільки додати до компонента камера цей скрипт як компонент. Тобто камера контролер. Так, давайте перетягнемо сюди. І ще нам бажано збільшити трішечки швидкість гравця, так як я дуже проблематично виходжу на цю гору, бо ці всі рухи, вони, скажімо так, обраховуються, спираючись на фізичні властивості гравця, на гравітацію, відповідно, кут нахилу там доволі високий, швидкість, яку ми йому даємо, доволі невелика, і Unity прораховує ці всі фізичні взаємодії так, що він на цю гору не може вилізти. О, так, все. Тут схоже на правду. Цей кубик нам треба опустити нижче, бо я не можу до нього застрибнути. Зараз ми трошечки змінимо. Ну і тут, бачите, як і раніше, ми при контакті з пилкою програємо. Так, давайте трошки видозмінимо наш рівень. Позицію цього треба трішечки опустити на одну клітинку. От так, тепер схоже на правду. Тут, як і раніше, кінець рівня, це добре. Ця пилка крутиться і рухається. Ага, і тут теж треба трошечки нижче зробити або збільшити швидкість стрибка, але я не хочу змінювати швидкість стрибка, тому давайте лише опустимо цю платформу на одну клітинку. Для цього знову вибираємо наш тайл мапу на ієрархії об'єктів і тайл палету тут в інструментах. Інструмент затирачка, вибачте. Затираємо наш об'єкт і малюємо його десь, десь ось тут. Залишилося тільки опустити на одну клітинку показник координати скриньки. І давайте пройдемо цей рівень.
Доволі легко, але наша задача не для того, щоб ми тут страждали в цій грі, а просто щоб показати, як це може бути. Все, перемога. І, певно, буде більш лаконічніше, якщо це слово перемога буде нижче. Давайте його ввімкнемо. Тут. Угу. Так, набагато цікавіше буде. Можна навіть трішечки нижче. Так. Все, рівень е, готовий, але він виглядає не так, як гарно хотілося, тому давайте додамо йому трішечки кольорів. Для цього нам треба створити ще одну тайл палету, тобто палітру плиток, але вже не з платформ наших, по яких ми будемо ходити, а з фону, який буде додавати якоїсь атмосферності для цієї гри. Для цього тут треба натиснути так само правою кнопочкою два D об'єкт, TileMap і назвемо, давайте її Background, тобто задній план буде у нас такий. І в Tile палеті виберемо Create New Tile Palette і назвемо її Background Map. Відповідно, тут треба вибрати нову папочку Tile Palette. Створимо папку, назвемо її Background Map. Так, і нам треба вибрати в дереві наших імпортованих Game Assets в папці Environment. Давайте ось це дерево, квіточки, кущики. Так, тепер давайте виберемо зліва, переконатися, що вибрана tile мапа не ground, а background на сцені.
Нам треба буде малювати ці дерева. Десь так, занадто здорове дерево, тому нам треба змінити показник pixel per unit для цих імпортованих об'єктів з ста на сто п'ятдесят. Ну, десь, мабуть, варто додати ще тут дерево. Це все якби суто демонстраційний характер, вам в своїй грі буде видніше, де треба додавати дерева і так далі, тому ми не будемо приділяти цьому багато уваги. Ну, я думаю, достатньо, не треба занадто перевантажувати сцену. Єдине, що нам треба зробити, це трішечки опустити це все, так як зверніть увагу, що наші квіточки ростуть у повітрі, тому треба опустити. Для цього ми вибираємо наш TileMap, і тут в інспекторі нам треба трішечки змінити положення, опустивши вниз. Давайте десь, ну так виглядає доволі непогано, десь певно нуль п'ятнадцять сотих. Мало би бути так. І положення треба поставити тут order in layer буде один, а там нуль, і таким чином наша земля буде поверх квіточок. І давайте подивимося, як це сприймається в грі. Так, ми бачимо, що малюнки фону лишилися на фоні, тобто наш персонаж ніяк з ними не взаємодіє. Вони просто суто для створення певної атмосфери в грі. Кущики теж. Так, ну і все, що нам лишилось зробити, це трошки зробити фон гарнішим за синій колір, так як він не додає ніякої атмосфери зовсім. Тому давайте додамо е, нашого фону в карті. Для цього в, в, в дереві наших файлів, вже імпортованих, тут є підготовлені фони, папка Backgrounds. Давайте подивимося, який нам більш сподобається.
Можна так просто взяти, просто перетягнути на карту, і воно зробить його фоновим зображенням карти. Ой, камери, тобто. І давайте, мабуть, трішечки піднімемо камеру вгору. Тобто поставимо її координати як один. Зверніть увагу, ми можемо рухати позицію камери відносно нашого, нашої сцени, як нам буде зручно. Тобто камера — це лише те, під яким кутом і як ми бачимо те, що відбувається у нас в грі. Тобто прямо як в реальному житті камера — це лише кут, з якого ми спостерігаємо. Камера буде мати статичний фон, ми в рамках цього уроку не будемо забігати так далеко, тому не, не будемо звертати увагу на те, щоб хмаринки рухалися, гори змінювалися. Це все можна робити, змінюючи е, скриптом з маленькою швидкістю картинки і рухаючи їх. Е, таким чином ніби створюється проекцію руху, що фон задній рухається повільніше, ніж передній. Давайте таки трохи збільшимо швидкість персонажу, бо він навіть на таку маленьку гору не може вилізти. Ставимо шість. Так, чудово, тільки єдиний момент, що у нас видно е, край камери, коли ми вже за фоном, який не використовується. Для цього нам ми змістили просто положення камери. А, насправді я просто помилився і змістив не положення камери, а положення картинки. А треба змістити положення камери. От, і воно тепер пересунуло положення разом з картинкою. У нас можна показувати камеру таким чином і таким. Ну, давайте так само поставимо один, як було до цього. Все, і тепер поспостерігаємо, що вийшло сумарно в грі. Почнемо давайте, певно, з тестування програшу. Якщо ми впали, ми програємо, гра починається знову. Ходимо, фон не заважає, все працює як слід. Можемо вийти на гору. Опа, і перемога. Все, супер. На цьому матеріал нашого курсу вичерпано. Ми розглянули створення персонажу, анімацію, створення перешкод, створення карти. Дякую всім за увагу і успіхів у вивченні Unity. До зустрічі!